Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо вірусне захворювання перцю. З'являється воно, як правило, на молодих кущах. Головна причина – занадто багато азоту і відчутний брак кальцію. Симптоми – водянисті плями, які виникають безпосередньо на плодах, і плоди гинуть. От так вони виглядають на самому перці. Здоровий перець росте, розвивається, і нам потрібно його профілактично обробити розчином. Ця хвороба, вона дуже небезпечна і для помидорів. Якщо ви не обробите профілактично помидори, вони так само загинуть, як і ваш перець. Внизу я там кину ссылочку по помідорах. А на даний час то ми з вами говоримо про перець. Так от, беремо селітру кальцієву і розчиняємо її у воді згідно інструкції. А якщо сказати точніше, то 15 грам на 1 літр. Скільки вам потрібно літрів, оприділіться, скільки вам потрібно літрів, вирішите самі і починайте процес. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.